Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на місто Дніпро до кінця літа на чотири з половиною місяця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик для того, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. А також пишіть свої коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! Зразу хочу сказати, що прогноз на місто Дніпро більш-менш позитивний, тому що багато фонем випало в парадній позиції. На загальний фон випала фонема паю, яка говорить про те, що місто знаходиться під захистом, місто сильне духом, і в ньому панує дар рівноваги, який приводить місто до гармонії. Рівновага, стійкість, в місті панує стабільність. Територія, можна сказати, що під захистом. Відсікається все непотрібне, ненужне і лишнє. Стосовно проєктів випала фонема кала-кала, це обмеженість. І вона випала в перекинутій позиції, що обмежує сам спосіб існування. Вона говорить про те, що в городі є проблема, є нестача ресурсів. Тут також говориться про те, що будуть аварії, будуть взриви, будуть втрати, будуть руйнування. І руйнування ці можуть бути по містам, де виготовляють продукти, тому що буде нестача цих ресурсів. Стосовно впливу магії, випала фонема Каларудра Ямала – це процвітання, як матеріального, так і духовного. Говорить, що магії немає. Місто від магії захищене, усунуті всі перешкоди. І якщо місто захоче, то воно саме зможе стати магом, і в нього така сила, що вони, що місто зможе досягти всього, що захоче, аби тільки правильно мислити, правильно Маніфестувати, бути в єдності, тому що єдність дає силу і досконалість. Стосовно існування, випала фонема Насат'я в парадній позиції. Вона говорить про твердість, незламність, стабільність. Це земля. І говорить про те, що буде в місті дуже багато весіль. Будуть створюватися пари. Також буде складатись багато угод, як шлюбних, так і інших. І взагалі місто буде захищене від поранень і смертей. Стосовно домів помешкання, тут випала фонема садвід'я, це мова. І вона говорить, вона випала в перекинутій позиції, вона говорить про те, що ну, немає рівноваги в, в помешканні, немає щастя, немає гар- гармонії. Можливо, тут дуже важко знайти помешкання, ну, тимчасове, таке як квартира або будинок. Можливо, також тут якийсь є і обман в тому плані, що може щось будувалося і не добудувалося, може хтось, а може ці власники, що будували, можливо, десь виїхали і залишили людей ні з чим. І тут тоді присутнє таке розчарування. Стосовно воєнних дій випала фонема шротра, це слух. І вона говорить про те, що у наших воєнних дуже розвинута інтуїція, розуміння всього сенсу, всього, що є, що сказано, що почуто. Воєнна адміністрація Дніпра, вона здатна робити правильні висновки. В неї розвинута інтуїція, є розуміння сенсу того, що відбувається, сказаного. І здатність чути як себе, так і свій внутрішній голос. І на це покладатися. І приводить це до успіху. Стосовно, чи буде напад на город чи ні, випала фонема Агні. Це вогонь. Вона говорить про те, що летіти буде, вогонь буде, але я розумію, що всі перешкоди будуть знищені, тому що ця фонема випала в парадній позиції. І вона говорить, що перешкоди будуть знищені. Це, це будуть щасливі такі випадки. Над містом все, що буде летіти, буде збиватися, трансформуватися, спалюватися.
Одним словом, це буде знищення перешкод. Стосовно утримання території, випала фонема Сарасваті в парадній позиції. Тут навіть нема про що говорити. Звісно, територія буде утримана, ніхто на неї не буде посягати. Стосовно енергії, тут випала фонема Ахамкара. Ахамкара – це его. І вона говорить про те, що енергії буде багато. Енергії в міста і в її мешканців буде багато. Вони зможуть подолати усі перешкоди і зможуть досягнути того, що бажають, бажаного плоду. Якщо будуть їхні дії будуть цілеспрямовані, і вони візьмуть всю відповідальність за свої дії на себе, будуть самодисциплінованими, і це приведе до успіху. Стосовно розвитку, тут випала фонема пада в перевернутій позиції. Пада – це нога. І вона говорить про те, що ніякого розвитку не буде, тому що йти тяжко. Дуже багато перешкод, які не можна здолати, тому що ноги слабкі. Також тому, що місто підвергається ворожим нальотам. Можливо, будуть якісь аварії. Можливо, буде якісь навіть і отруєння, вибухи, спалахи, розлив, розриви, розломи, горіння. Так що через це ніякого розвитку, ні про який розвиток не може бути й мови. Стосовно того, чи є якийсь обман, чи хтось обманює, я хочу сказати, що ні. Тут все прозоро і ясно, тому випала фонема Надха. Це вона пов'язана з розумовою діяльністю владика, знання і ідей, ясний розум. І говориться про те, що всі шанси, які будуть дані місту, вони будуть використані, використані правильно. На зміни випала фонема пракриті, це пізнання. І вона говорить про перетворення, про мутацію, про те, що з старого можна перетворити на щось нове, про гнучкість, варіативність, відкриття чогось нового, якийсь прорив. Тобто зміни будуть, якісь будуть дослідження, можливо, винаходи. Стосовно змін, тут можна ще сказати, поміняють керівництво. За цей час поміняють керівництво міста. Стосовно евакуації, випала фонема джала, ні, це вода в перекинутій позиції. Якщо і будуть евакуація, то це через те, що Будуть якісь негативні зміни стосовно води. Тобто тут іде стан залежності від якихось зовнішніх чинників. А так як джала є вода, то можна сказати, що, можливо, через воду деякі люди будуть виїжджати з Дніпра. Стосовно зради, да, зрадники є. Зрадники є, можна так сказати, ждуни. Тут випала фонема Ічха, і вона говорить про, що є зрадники, вони строять плани, вони бажають, вони тільки ждуть, щоб просунулися вороги для того, щоб зрадити, щоб отримати свободу, отримати якийсь успіх на своє процвітання. На страхи випала фонема грана. Це рівновага і стійкість. Вона говорить, що ніяких страхів у людей немає. Дніпро не залякати. В Дніпрі панує рівновага і стійкість. Всі шанси, які даються місту, вони використовуються. І взагалі люди і керівництво міста тримають ніс за вітром, і вони відчувають сприятливі моменти, якими можна скористатися для того, щоб досягти покращення і успіху. Всі негативні моменти і негативні впливи будуть нейтралізовані. Стосовно перемовин, я хочу сказати, що тут випала фонема Ганга. Ви знаєте, якщо перемови є і йдуть якісь, то це перемовини за те, щоб зберегти місто Дніпро, щоб утримати цю територію. І в будь-якому протистоянні тут все рівно буде успіх, буде захист, стійкість. Я можу сказати, що Дніпро ні, ні при яких обставинах не буде ніяких договорняків, щоб Дніпро здали. Тепер, стосовно втрат, я хочу сказати, що втрат не буде багато, тому що тут випала фонема Шива Шакті, це самодостатність, це вона говорить про те, що самі боги Шива і Шакті дбають про людей, про людей, які живуть в місті Дніпро. Вони їх окриляють своєю любов'ю, розумом, удачею, дають силу та самодостатність для того, щоб в місті панувала гармонія і рівновага. Стосовно пошкодження помешкання, поломок, руйнувань, я не бачу серйозних наслідків тут, тому що випала фонема Манас, Це розум, інтелект. Вона говорить про те, що все під контролем, все, всі події, які стаються, вони всі під контролем, вони аналізуються, вони оцінюються. І якщо щось і треба покращити, то з'являються нові ідеї, які впроваджуються в життя, які використовуються для того, щоб не було ніяких руйнувань. Це, можливо, додатковий захист, можливо, ще якісь заходи. Взагалі, якщо дивитися на всі обставини, які зараз проходять в Україні, то я хочу сказати, що на місто Дніпро випала непоганий розклад, непоганий прогноз, тому будемо надіятися, що все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, тисніть на колокольчик для того, щоб приходило сповіщення про нові відео. А також пишіть коментарі, задавайте питання, я буду на них відповідати. А також пишіть, про які міста ви ще хотіли, щоб я зробила розклад. Я буду з задоволенням їх робити. Дякую.